Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Вітаю наших вболівальників в програмі «Obolon Podcast». І сьогодні нашим гостем став гравець нашого футбольного клубу Владислав Приймак. Привіт!
Вітаю.
Як ваші справи?
Та нічого, в загальному все добре. Зараз потихеньку відновлюсь від невеличкого ушкодження. Е, надіюся, що вже от якраз цю гру з Епіцентром вже буду в заявці. Ну, на, на сто відсотків не готовий, але допомогти команді на пару хвилин, думаю, зможу.
Ну, дуже хочеш.
Так, дуже хочу.
Бачу по твоїм очам.
Дуже хочу, дуже, так, так, так. Тому я такий, е, що мені буквально навіть один тур пропустити, десь одне тренування, я вже за се-, за це себе картаю і хочеться якнайшвидше повернутися і допомагати команді.
Розкажи, будь ласка, ось враження минулий сезон і зараз початок нового сезону, вже більше половини зіграно. А твої враження?
Ну, якщо взяти повністю той сезон, то, е, ну, пригадують всі, напевно, що початок був настільки він був, ну, жахливий відверто, що потім, коли довелось вил-, вилазити з цієї ями, е, це дійсно була така яма серйозна, адже одне очко після п'яти турів, і команді, і тренерському штабу всім довелось дуже плідно попрацювати для того, щоб зробити те, що в підсумку у нас вийшло, це залишитися в прем'єр-лізі. Е, В загальному сезон, звичайно, що був позитивний, е, навіть не дивлячись на цей старт. Тому я хочу занести його в актив всім, і футболістам, і тренерському штабу, тому все вийшло класно.
А що для тебе футбольний клуб «Оболонь»? Ти вже зіграв більше п'ятдесяти матчів, в тебе там гарна статистика. Розкажи, будь ласка.
Ну, в першу чергу для мене це великий клуб, е, з великою історією, з класною історією, своїми традиціями, з чудовим колективом, на якому дуже багато що побудовано в цьому клубі. Адже у нас, е, я не знаю, як це пояснити, це я був в багатьох клубах, і коли приходиш, е, в новий клуб, потрібна якась адаптація завжди на там, спілкування з гравцями, розуміння на полі. Е, всі відмічають, хто приходив в цей клуб, що у нас це відбувається, ну, якщо не в три рази, то в два рази швидше, ніж усюди. Дійсно так. Я не знаю, чим це, е, пояснити, от якихось там назвати п'ять пунктів, чому так, але дійсно таке є. Я коли прийшов сюди, я два тижні буквально мені вистачило, щоб я себе вже відчував і на полі, і комунікація, і поза полем, що також дуже важливо. За два тижні я себе відчував, ніби я вже тут, ну, півроку, рік граю. Тобто цей клуб, який допомагає, дуже допомагає гравцям і розвиватися, і підтримує їх. Тому я вважаю, що дуже хороший клуб, дуже-дуже сімейна атмосфера, дуже.
Атмосфера сімейна.
На цьому дійсно в нас акцент зроблений і побудовано досить багато чого.
Ось скажи, ти пам'ятаєш свій перший матч за футбольний клуб «Оболонь» та що це за матч був?
Ну так, перша офіційна гра була з Колосом, тут домашня. Е, нуль нуль, ми, здається, зіграли там нічого, з Колосом часто.
Надійно.
Та, та. Ну, задачу виконали, не пропустили вже так, але ну, непоганий е, початок у прем'єр-лізі після певної перерви у клубу. Тому ну, гра видалась такою бойовою, але я думаю, десь чуть-чуть була невпевненість е, у зв'язку з тим, що ну, і ф-, і футболісти менш досвідчені у нас були, ніж у Колоса, і певний такий, оцей, кажу, період часу, поки не було клубу в прем'єр-лі-, в прем'єр-лізі, де десь було нервозний такий старт. Але я думаю, ми непогано справилися.
А ось е, найпам'ятніший матч, який в тебе в твоїй голові?
Ну, е, звичайно ж, найкращий, ну, в плані результату в мене є, от чесно, зараз пригадуються дві гри, е, і дві гри з Динамо.
Найкращий.
Е, одну гру ми виграли тут домашній кубок. Звичайно, це дуже класно по результату, все виграти в Динамо, пройти далі в кубку, це, напевно, мрія для кожного, е, клубу такого десь прибри-, приблизно, як там рівня Оболоні. Е, а ще є одна гра, можливо, хтось здивується, але коли ми програли три нуль, е, в тому сезоні у Динамо, е, на виїзді, можемо так сказати, на Лобановського. Ну, той рівень гри, який ми демонстрували на протязі гри, е, перший тайм, от ми закінчили, були один нуль, ми програ-, е, програли перший тайм, але якби ми використали свої моменти, я думаю, що ми б пішли на перерву з рахунком три, можливо, там два нуль, отак. Але сам смисл с-, гри і те, як відбувалася гра, скільки ми моментів створювали, як ми гарно грали, звичайно, що, можливо, вболівальникам це десь не, не всім зрозуміло, але дійсно ми програли три нуль, але в мене ця гра пригадується в тому, наскільки якісно ми проводили цей матч.
Ось розкажи, як тобі нинішній рівень української прем'єр-ліги? Ось ти зіграв вже, ну, достатньо матчів, не тільки за Оболонь, а загалом в прем'єр-лізі. Як тобі рівень?
Ну, е, звичайно, що, на мою думку, зараз рівень прем'єр-ліги, він точно не росте, адже на це є об'єктивні причини. Е, в нашій країні є війна, тому це все також впливає. Але зараз багато клубів появляється нових. Е, багато клубів, е, вкладають в футбол хороші кошти. І я вважаю, що за рахунок цього, коли появляються якісь нові клуби, е, хороший, е, йде бюджет в команди, за рахунок цього йде ріст в загальному у нашої прем'єр-ліги. Е, навіть той самий показник Полісся. Я вважаю, що це, ну, новий клуб на рівні там прем'єр-ліги. Звичайно, що вони вже не перший рік, але все рівно це новий клуб, і от вони показник, що можна від, від низів дойти до хороших результатів, хорошої вершини за короткий час. Ну, звичайно, що фінанси також на це дуже сильно впливають.
Виграють.
Так, звичайно, дуже сильно в футболі. Без, я вважаю, що без фінансів, ну, ніяк, ніяк.
А ось про президента Олександра В'ячеславовича. Що це за людина? Він дуже багато зробив для клубу, для вас, як гравців. Розкажи якісь, може, в тебе свої історії з ним. Історія.
Е, Ну, е, я в першу чергу хочу сказати, що це дуже солідна, поважна людина, яка е, дуже сильно любить футбольний клуб «Оболонь», надзвичайно сильно, і робить дуже багато для того, щоб цей клуб не стояв на місці, розвивався, е, завжди допомагає нам і словом, і не тільки словом, десь і фінансово вміє простимулювати нас і допомогти десь, ну, щоб ми на психологічному рівні себе е, почували добре. Тому я вважаю, що це таких президентів би побільше нам, які виконують все, що обіцяють, е, допомагають клубу і завжди присутні в процесі. Не так просто, знаєте, що президент десь є собі, десь знаємо, там далеко є, він там раз на рік покажеться, там дасть якісь гроші і все. А ні, він завжди після ігор, коли треба, зайде, посварить нас, коли треба похвалити, він похвалить. Тому для нас дуже важливо його присутність, його підтримка і, скажімо так, та стабільність, яка є у нас, це також дуже невід'ємний факт на сьогоднішній день.
Як тобі зараз гра команди та враження від е, цього нового сезону?
Ну, е, уже зараз, <laughs> ще буквально два тижні тому в мене була б одна відповідь, але, на жаль, зараз е, були дві таких гри неприємних для нашого клубу, тому що старт, я вважаю, в нас вийшов дуже-дуже навіть непоганий. Е, а зараз після цих двох ігор воно все так трішки змазалось, скажімо так, м'яко. Але це, я вважаю, що тільки, знову ж таки, початок, тому в нас є дуже багато ігор, щоб виправити те, що зараз сталося в цих двох турах, і набрати очки, і піднятися на те місце, де ми були спочатку.
Як тобі наша молодь оболонська? Зараз дуже багато гравців, випускників нашої футбольної академії. Розкажи, будь ласка, як їх ви приймаєте в колективі та їх рівень? Як тобі?
Ну, е, чесно скажу, я просто навіть проживаю в Бучі і стараюся, коли домашні ігри Ю дев'ятнадцять, ми завжди з хлопцями е, йдемо на ці ігри, дивимось, оцінюємо. І є пару дійсно хороших, цікавих футболістів, які, на мою думку, е, готові вже бути в першій команді, тренуватися, допомагати і готові навіть до того, щоб отримувати певний час на полі в офіційних матчах. Звичайно, що не всі з Ю дев'ятнадцять зможуть вийти на рівень першої команди, але, ну, це завжди в футболі, тому що конкуренція дійсно вона завжди велика, багато футболістів молодих. І... Але у нас хлопці дійсно є пару талановитих футболістів, яких і зараз залучають, є ще яких можна залучати. Тому я думаю, що в перспективі з деяких можуть вирости досить непогані футболісти.
А яку ти пораду дасиш молодим гравцям, а, щоб досягти, ну, рівню прем'єр-ліги, наприклад?
Ну, е, зараз пішло таке покоління, що вони якби вони мають багато інформації, доступ до багато інформації, інтернет, ютуби, багато команд виставляють як і командні тренування, так і індивідуальні. Тому у них є все для того, щоб прогресувати, рости, е, працювати над собою. А звичайно, що плідна праця і бажання завжди, я вважаю, що це завжди дає якийсь результат. Тому тут секрет простий. Просто приходиш, приходиш чи до себе в Ю дев'ятнадцять, чи до нас в першу команду, просто на тренуваннях пахаєш, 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 віддаєшся в іграх, і з часом тобі просто за це, я думаю, що Господь Бог за те, що ти, він бачить, що ти плідно працюєш, і потім тобі дає за це якісь плоди. А ми, було ще питання, як ми їх приймаємо. Ну, звичайно, що молодий гравець, напевно, кожен, і я через це проходив, і кожен, хто зараз грає, вже є чуть старший, проходив через те, що десь є і не тільки похвала від партнерів, а десь є і критика. Це цілком нормально, це завжди так було, тому що, ну, коли молодий приходить, йому хочеш десь підсказати, він хвилюється, ми це також розуміємо, що в них завжди присутнє якісь хвилювання, тому що тренуватися з старшими партнерами, воно, ну, звичайно, що завжди хвилююче. Я сам через це проходив, тому, кажу, деколи і получають, так скажем, пряника і кнута також.
Е, Чи є в тебе амбіції разом з футбольним клубом а, виступати на Євроарені?
Я думаю, що не тільки у мене, а в кожного футболіста, який тут присутній, в цілях, в мріях є виступати з футбольним клубом «Оболонь» на найвищому рівні, а ну, для нас це є Єврокубки. Дуже б хотілося досягти цього результату дуже сильно, але для цього потрібно, щоб було менше таких ігор, як були попередніх два, два тури.
Що ти думаєш, треба виправити, на твою думку?
Ну, важко назвати якихось там, знаєте, по пунктах. Це таке в загальному все. Я думаю, що на це потрібен і певний час, ну, особливо час, наприклад, набратися якогось більше досвіду і тренерському штабу, і нам. Е, ну, і більш стабільніший результат, більш стабільна гра. Тому стабільність, саме головне стабільність, і я думаю, що колись в майбутньому можна до цього прийти.
Як тобі наші вболівальники? Та історія коротка в тебе з ними.
Я дуже-дуже сильно радий і вдячний. Під час ігор дуже відчувається їхня підтримка. Завжди, знаєте, в цей період такий довгий вже, коронавірус, зараз війна, і мало вболівальників на трибунах. І коли зараз вже дозволили чуть більше приходити людям, це настільки, ну просто кайф. Ти виходиш на поле, коли там за якусь любу дію, не обов'язково забивати гол чи там віддати гольову передачу, тебе просто там трибуни підтримують, коли ти просто в підкаті вирвав, там відібрав м'яч. Ну це, це надихає для футболістів. Знаєте, я завжди дивишся якусь там англійську прем'єр-лігу, чи навіть вчора дивишся Лігу чемпіонів, і коли трибуни женуть свою команду там за те, що просто людина відібрала м'яч, чи там якусь хорошу дію зробила, всі підтримують. Ну це ж, це ж кайф, це чисто кайф, це, це, це те, заради чого ми працюємо, для того, щоб дарувати радість, звичайно, що собі і сім'ям, але в нас є також вболівальники, яких ми любимо і чекаємо завжди на трибунах.
Чи потрібен футбол українцям під час війни та чи відчувають українці свою ідентичність? В чому наш український дух, на твою думку, футбольний дух?
Я думаю, що все заключається в тому, що ми є дійсно незламна країна, і не знаю, чи хтось би ще міг в таких умовах, яких ми зараз є, дякуючи нашим хлопцям, захисникам та захисницям. В тих умовах ми проводимо чемпіонат. Так, звичайно, є тривоги, є багато нюансів, які на це все заважають, але знову ж таки повторюсь, я думаю, що багато хто би просто, просто не зміг би. Махнув би рукою і сказав, та ні, який зараз чемпіонат, а ми стараємось робити все від нас залежне, щоб радувати і вболівальників, і тих хлопців, які е, там на лінії зіткнення. Я думаю, що це важливо для них також. Якісь десь переключитися, десь чекати цей матч, подивитися, десь якісь зарядитися якимись позитивними емоціями. Я думаю, що на сьогоднішній день для людей це досить важливо. Звичайно, що це зараз далеко не основне, і це відходить на чуть-чуть другий, можливо, там і п'ятий план, але я вважаю, що це дуже важливо.
Які цілі та амбіції особисто у тебе? Та, будь ласка, скажи нам побажання нашим вболівальникам та заспокой їх.
<laughs> Особисті цілі в мене це грати стабільно, добре, працювати над собою, не стояти на місці, завжди розвиватися. А коли я особисто буду це робити, я зможу допомагати команді. І від цього буде вигравати не тільки я особисто, а й команда. Тому що коли всі будуть віддаватися на полі, індивідуально будуть працювати, це принесе дуже хороший результат в майбутньому для наших вболівальників. Яким я хочу сказати, що Не треба хвилюватися, ми робимо, працюємо, виправляємо помилки і робимо все для того, щоб в майбутньому ми, можливо, колись навіть пораду- порадували своїх вболівальників грою Єврокубка.
Я хочу тобі подякувати за це інтерв'ю, е, за твою від-, віддачу на футбольному полі. Всі чекають, щоб ти повернувся на поле. І разом з нашим футбольним клубом ми перемагали дуже багато в цьому сезоні.
Дякую, дякую вам, що запросили.
Це була програма «Obolon Podcast». Сьогодні у нас в гостях був Владислав Приймак, гравець нашого футбольного клубу. Ще раз дякую за це інтерв'ю. Та вперед, пивовари!
Так, дякую вам, що запросили.
Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.